Запрошуємо до господарського суду, де кожне рішення відображає відданість принципам законності та справедливості. Зал судового засідання є серцем справедливого вирішення господарських конфліктів.
But power to the goddess we can get onto. But the inspection's French.
Регулює порядок проведення судового розгляду у господарських судах Господарський процесуальний кодекс України.
Anything's possible.
Але в процесі використання його норм під час судових проваджень стає зрозуміло, що Господарський кодекс не врегульовує вичерпний перелік важливих питань, таких як визначення інших обставин відводу судді, що не відноситься до поважних причин відкладення розгляду справи, як повинен діяти суд під час повітряної тривоги та інше. З метою сприяння належному плануванню та організації розгляду справ за підтримки Центру міжнародної правової співпраці та уряду Королівства Нідерланди у рамках проєкту «Судова влада і суспільство» суддями Північного апеляційного господарського суду розроблені правила організації ефективного судочинства. Перший розділ регулює загальні положення, такі як проведення відкритого судового засідання за участі представників медіа та відвідувачів судової зали.
But power to the goddess we can get onto. But the inspection's French. Anything's possible. It definitely did a whole lot worse.
Другий розділ регулює ситуації, які не можуть бути підставою для відводу судді, та встановлює критерії обґрунтування таких заяв, визначає процедури та принципи організації та відкладення судового процесу. Також правила визначають порядок та особливості розгляду спорів, пов'язаних з корпоративними відносинами та банкрутства. Важливу роль відіграє частина правил щодо роботи суду в умовах надзвичайних ситуацій, таких як пандемія, воєнний стан, оголошення повітряної тривоги. Правила організації ефективного судочинства є надійним помічником для усіх учасників процесу. Запрошуємо всю юридичну спільноту ознайомитись з правилами для ефективного їх використання як судом, так і учасниками судових проваджень.